Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Нарешті, да, добрались з вами до обіцяного розкладу стосовно поганих подій на болотах. Е, одразу перепрошую, що не змогла зробити це, да, в неділю, коли хотіла. Насправді тут ситуація яка? Е, дуже багато запитів від вас стосовно того, що в мене ж є Телеграм, да, робочий, якщо що, він є номер в описі під відео, де ви можете ставити власні питання, де я от в рамках одне питання, одна відповідь відповідаю, допомагаю, особисті розклади, коротше, роблю на вузькі теми. І дуже багато було запитів, в мене ж було вигоряння. Тож я і не працювала тут не тільки по Ютубу, але й по людях. Це ж, по суті, одне і те саме. Навіщо, в чому логіка, скажімо так, викидувати енергію, якщо її в тебе не дуже багато? Тому ця тема була призупинена. І от саме в неділю я, коротше, трошки відповідала на питання людей. Але коли я зайшла на робочий номер, я дивлюсь, там вісімсот плюс повідомлень. Е, да. Мені дуже приємно, але звісно, що осяйнути все, ну, це майже неможливо. А, але до того ж я знаю, що з часом повідомлення, ну, питання втрачають актуальність. Тому, якщо ви ставили ваше питання до мене в Телеграмі, то, будь ласка, напишіть, допишіть, якщо ви ще не отримали відповідь, слово «актуально». Щоб коли я зайшла, я розуміла, що питання для вас ще актуально, я можу його роздивлятися, не перепитуючи вас, розумієте? От, тому що я буду потихеньку повертатися в русло, ну, особистих, ну, волосся, особистих розкладів. Але зараз давайте про болота. Про болота. Наша з вами улюблена тема – три поганих події на найближчий час для Росії. Почнемо з першої. Саме от, нас же цікавить саме погане. Перша подія. Давайте дивитися. Погана подія для Росії на найближчий час.
Хм, цікаво. Цікаво. Дивіться, серед поганих подій це багато поранених, а також загиблих, тому що і там, і там, десь саме в зоні їх відповідальності, в сенсі там, там де їх люди знаходяться. Да? Чому люди, а не ресурси, хоча четвірка пентаклів? Ну, тому що мені чітко кажуть, що мова йде саме про якісь жертви. Четвірка мечів, десятка мечів, поранені, жертви, велика кількість. І тут не стопроцентово, але це може бути дуже пов'язано з водою, тому що є туз кубків, котре, в принципі, може натякати нам на, на саме на джерело цієї небезпеки. Тут велика кількість втрат. І я ж кажу, як умовно трьохсоті, так і двохсоті. Причому це люди там не старі, а це люди середнього віку. Велика там прослойка робочого, робочої частини населення. Я не можу тут сказати за цими картами виключно це військові чи не військові. Нема конкретики. Але я бачу, що це люди середнього віку, від молодого до середнього, мається на увазі там десь від двадцяти. І от, да, багато поранених, багато загиблих. Я думаю, це, можливо, щось природнє. Хоча подивимось. Ну, природнє виключно, я так вважаю, через те, що я бачу тут воду. Далі. Наступна погана подія для, для Росії на найближчий час. От вилетіла карта співробітництва. Сподіваюся, що щось погане буде у них у співробітництвах, союзах. Угу. Прямо. І лицар мечів. Окей. Дивимося.
Тут прям подвійна тема. Перша тема – це якась зупинка надання чогось від світу. Світ в даному випадку це може відіграватися або як санкції, або як якась допомога, про котру вони домовлялися. І тут я більш схиляюся до другого варіанту, тому що тут можна прослідкувати ось певні договори, домовленості зі світом, ну, все, що не стосується, да, Росія, інші країни. Ця домовленість, вона якось призупинена. Це дуже сильно б'є по... Тому й карта співробітництва, я так розумію, вийшла трійка монет. Удар, певний, тому що йде зупинка важливого, важливої домовленості. Щось чи не прийде, чи прийде, чи прийде з затримкою. В першу чергу це про четвірку мечів, про час. Про те, що ось воно повинно було бути, наприклад, сьогодні, а типу, ми, ну, вам дзвонять і кажуть, там, з причин незалежних від нас, вам прийдеться зачекати ще півроку. А це важливо. Окрім іншого, друга частина проблем. Можливо, чому, чому воно, я так думаю, починаю думати, чому пов'язані шість карт, але з двома темами? Це нанесення удару, удару, по чомусь, що гарно палає, це вже ми проходили, це кожну ніч відбувається. Але якщо воно пов'язано з домовленостями з іншими країнами, я так розумію, що якийсь із наступних ударів вдарить по чомусь, що через оцю вимушену зупинку неможливо буде відновити швидко. Ну, в сенсі, ми, ну, звісно, хто ще, наносимо удар, тому що тут туз жезлів удар, яскраво щось вибухає. Ем, є наказ такий, ми наносимо удар по тій цілі, по тим ресурсам, котрі там зберігаються, наприклад, і відновити швидко їх неможливо через от якраз цю вимушену зупинку по домовленості з іншими. І це, звісно, погана новина для е, орків, а для нас це дуже гарна новина. Просто я поєдную, я дивлюсь тут дві окремі події, але вони поєднані однією темою. Тож ми наносимо удар, ми щось знищуємо, і швидко відновити це знищене не вийде через те, що домовленість не буде виконана, виконана своєчасно, вона буде призупинена. Це класно. Це файно. Воно мені подобається. Я не знаю, як вам, мені подобається. Давайте третя подія.
На найближчий час. Найближчий час – це десь місяць, півтора. Тут складно сказати. Воно може програтися завтра, але воно може програтися і через півтора місяці, коли ви всі про це позабуваєте. Тому треба такі речі там, не знаю, придивлятися. Наприклад, небезпеки по містах вже багато де програлися. Я думала, бачите, завод в Миколаєві, підприємство в Миколаєві було уражено, цивільний будинок, наприклад, просто як з минулого розкладу. Таке інше. Третє. Погана новина. Давай. Угу. А, дивіться, як цікаво. Це однозначно, я думаю, поле бою. Поле бою. І що характерно? Тут якось би ще й не підказати. Хоча я не бачу, щоб цю ситуацію... Хоча можна ще оминути, бачите, є карта вибору. Карта вибору. Дивіться, перед орками буде стояти вибір, куди спрямувати підкріплення. Скажімо так, ось воно. Да? Підкріплення. І якщо коротко і не вникаючи, та я думаю, вони і самі, самі це знають, цю ситуацію, просто я бачу, де можна її вирівняти, щоб це не підказати. Коротше, в них є вибір, куди надіслати підкріплення, і цей вибір ризикує, там декілька варіантів, і цей вибір ризикує бути, м'яко кажучи, неправильним, катастрофічним. В чому? В тому, що через ненадходження цього підсилення на якийсь інший напрям, в них досі є вибір на якийсь інший напрям, вони окажуться в певній залежності від того, що підсилення було спрямовано на зовсім там третій напрям. Так от. Ем, наразі, просто я розумію, що це вибір, але наразі вірогідність того, що це стане, станеться, це більше вісімдесят відсотків. Так, навскидку, що я бачу по картах. Ні, я, я, напевне, більше нічого тут казати не буду. Будемо просто чекати неправильного вибору. Ось і все.
Все загострення ось іде в, в тому, в правильному вирішенні, що, куди, де. А вирішення буде неправильне, тому вони залишаться в певній залежності. Одна із напрямів фронту. Ну, коротше, вибір неправильний. І це добре. Процентів вісімдесят. Завжди можна щось змінити, завжди ситуацію можна змінити. Але от так от дивишся, то вони досить впевнені, типу, в власних рішеннях, незважаючи на карту вибору. Тому, я думаю, нам залишиться лише почекати і подивитися, до чого це призведе. Звісно, що це повинно призвести до певного ослаблення одної з лінії там, да, фронту, де вони загострювали щось. Хоча тут підкріплення. Хоча підкріплення може бути потрібно як і для захоплення, так і для утримання. Подивимось. Якщо у вас є якісь думки, будь ласка, викладайте їх в будь-якому разі. Я думаю, жодних підказок я їх тут не дам. Тут є ще декілька карт, я спеціально їх не, не проговорюю, щоб ніяким чином <laughs> не вплинути на ситуацію. Але мені подобається. Хоча мене більш цікавить це перша подія, тому що там багато жертв, а коли багато жертв у кацапів, це класно. <laughs> Ось. Сподіваюсь, ви задоволені. Зустрінемось, напевне, вже саме от на Ютубі я маю на увазі наступний місяць. А стосовно от особистих розкладів в Телеграмі, то я думаю викроїти час саме на вихідні, щоб так крепенько засісти і осяйнути якомога більшу кількість людей. Тому, будь ласка, для кого питання лишились актуальними, напишіть «актуально», щоб я знала. Ось так. На цьому все. Підтримати канал ви можете на картки в описі або ставши спонсором каналу на Ютубі. На Ютубі для спонсорів саме доступна, є доступ до дописів, де я викладала рунні стави на будь-яку потребу. Також у спонсорів є власне телеграм-чат, де є можливість поспілкуватися на різні, в тому числі езотеричні теми, і не тільки стосовно них, між собою. Також там в нас є відділ нумерології, де ви багато чого можете дізнатися про себе. Це класно, це круто. Оце за вашим бажанням. А також, як я й казала, я розпочала наповнення інформацією тему по ритуальній магії, да, заговорна і так далі, правила. Коротше, все це доступно з рівня спонсорства Повелителька темряви. І чим вище там рівень, тим більш ну, жорсткі теми, скажімо так, тому що деякі, ну, деякі речі, вони досить-досить Наприклад, потребують розхрещення. Не кожен на це готовий, не хоче, не кожен цього хоче. Хоча, наприклад, для з рівня повелителька темряви я викладала, як розхрещуватись, наприклад. Прости, простіше, найпростіший спосіб і так далі, побутовий, тому що зараз десь там повилазить знавець, що це повинен робити е, лише з посвятою, лише, ну, як проводник, щось таке, забуваючи про те, що кожна людина має достатньо, в принципі, сил для того, щоб вирішити без посвяти і проводника, що вона хоче, а чого вона не хоче. Ну, це так, бо бувають коментарі. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Зустрінемось вже наступного місяця. Па-па.